Сергій Павленко, заступник начальника відділу супроводження судових справ за матеріалами планових перевірок правового забезпечення. Сергію, слухаємо вас. Доброго дня, колеги. Дякую. Е, от як сказав колега Роман Іванович щодо тенденції. Позитивної на користь контролюючих органів щодо питання недопусків до перевірок, як зазначив мій колега, що в 23-му році відбулася така е, визначальна зміна у підході Верховного суду до застосування цих спірних е, норм. Що якщо раніше достатньо було просто оскаржити наказ, це вже була підстави до відмови, але також Верховний суд звернув, е, змінили підходи до... Розрахунку строків, за якими податкові органи можуть звертатися до суду з метою підтвердження обґрунтованості адміністративного арешту. Тобто, ці два питання, вони там раніше дуже розповсюджені були, і раніше за старими підходами Верховного суду логіка була така, що у податкових органів звернення строк звернення до суду становить 24 години з моменту складення акту про відмову в допуску до перевірки. І суди неодноразово трактували це, що 100, ну, по перше, з моменту складення акту ще йде ціла процедура це опрацювання цієї інформації, там написання внутрішніх наших документів, складання доповідних питань щодо винесення рішення про соня дмін в подальшому і далі підготовка матеріалів до звернення до суду з метою підтвердження такого рішення в судовому порядку, як вимагає 94 стаття ПК України, то в постанові від 13.07.23 і те питання також було змінене. По справі у нас 320 дріб 11, 720 дріб 22 за змістом якого суд уточнив, що положення статті 283 КАС України пов'язує початок відліку 24-годинного -го строку для подання до суду заяви про підтвердження обґрунтованості відмісного арешту Є дата прийняття рішення про застосування адміністративного арешту майна платників податків. Тобто, 24-годинний строк у нас відраховується вже за цією практикою саме від конкретного рішення керівника податкового органу, яке оформляється рішення, з яким що і є, грубо кажучи, підставою для звернення до суду. Ну теоретично податкова може взяти матеріали і не винести таке рішення. А от якщо воно вже виноситься, то від такої від дати і від від часу проставленого всього рішення у нас відраховується 24 годинний строк, і згідно останньої тенденції е, порушень цього строку нам ну на моїй пам'яті, взагалі немає і як сказав Роман Іванович щодо позитивної тенденції, суто по напрямку документальних планових перевірок. Щоб ви розуміли, 20, 2024 рік. У нас в нашому підрозділі особисто було чотири спроби платників податків недопуску до перевірок. Чотири з чотирьох справ було виграно в суді. Наразі в 2025 році було два звернення платників податків, які також два з двох було виграно в суді знову ж таки. Тобто, люди намагалися е, все ще посилатися на стару практику, де там з посланням на спір про право, от я не допустив, пішов оскаржувати в суді там наказ, треба відмовляти. Але практика вже змінилася ще в 23-му від неї, від неї ніхто не відступає, вона залишається актуальною. І стосовно питання спору про право, як сказав колега, і стосовно 24-годинного строку, все чітко, все дотримується. Також хотів, хотів звернути увагу, що колегою. Висвітлено питання на початку нашої лекції щодо випадків вилучення, виїмки документації і умов, передбачених положеннями статтею 44.6, з якими документи, які не надані до перевірки, вважаються відсутніми, окрім випадків, якщо стисло сказати, окрім випадків виїмки, вилучення. Ось цікаво, висновки зробили, Ну, не цікаві, а на нашу точку вони під з Верховним судом підтверджено і сам самі норми законодавства, просто сформовано висновок на користь податкової. Значить, постанови Верховного суду від 14.03.2023 по справі шістсот сорок дві справа Верховним судом, де платником податків. До податків надавалися оригінали документів правоохоронному органу на письмову вимогу. Тобто, направлений був лист прокуратурою до платника податків. Платником податків у відповідь на цей запит вимогу надано було оригінали. І в подальшому, коли податковим органам вийшли на перевірку, попросили надати документи. Повідомлено, що є факт вилучення на думку платника, була що розцінювалася платником як вилучення, проте і, і судами першої і другої інстанції також було підтримано позиція платника. Проте Верховним судом сформовано чіткий висновок е, з рецептом аналізів статей 44.6, знову ж таки основних серед основних, якщо виділити 85 і 85.9, на які колеги посилалися. А також додатково це все зроблено в порівнянні у комплексі зі сположеннями статей 160 і 165 КПК України, де місяця визначення, що є вилученням виїмкою і що вона здійснюється на підставі ухвали е, слідчого судді або суду в даному випадку. Судом констатовано, що ухвал, на підставі яких документи надавалися, не виносили по не виносилося правоохоронними органами. І е, надання добровільне на запити правоохоронних органів, які направлені у порядку 93 статті КПК, просто при вчиненні е, досудових слідчих дій, е, не є тотожними з вилученням, яке зазначено в положеннях 44.6. Тобто, це є окрема процедура Верховним судом написано, і різну мету переслідують. І різні процесуальні наслідки тому добровільне надання документів правоохоронним органів такому має місце бути, але це не ототожнюється в контексті статті 446 е, з щодо виключення випадків, таких як виїмка. Тобто, це не, не, не прирівнюється до можливості звільнення від наслідків застосування цього пункту. Е, також Верховний суд чітко прописав, що як у по, у випадках навіть виїмки, не кажучи вже про добровільне надання документів на лист правоохоронних органів, навіть у випадках виїмки чітко статтею КПК України озвученою мною передбачено, що на вимогу особи володільця документації, яка надається, володільця такої документації можуть бути залишені копії вилучених документів. І Верховним Судом зазначено, що це є е, дуже доречно залишити для себе копії для подальшого, і в тому числі для випадків, коли відбувається настає там перевірка податкова, і вже є що давати, хоча б ну хоч в таких випадках. Але конкретно прописано сформовано висновки, що це не випадки добровільного до дня, навіть на письмову вимогу про правоохоронних органів не отопожднюються з виямкою або вилученням таких документів. Mm -hmm. Це у нас я вже озвучив постанови ще трохи дотична Сергій, справа. Сергію, Я так. По, по ходу вже спитаю так, щоб чули всі. Правильно я вас зрозуміла? Е, значить, якщо прийшов запит від правоохоронних органів е, на надання документів, то в ніякому разі не повинно підприємство було віддавати документи. Первинний я маю на увазі ой, оригінали, вибачте. Правильно я зрозуміла? Ні, трохи неправильно, документи надавати можна в підтриманні своєї прозорості Добро... Але, але копії, я розумію, це ж запит, а не виїмка. Дивлячись, яке бажання там оплатника податків. Але навіть якщо надаються оригінали, то можуть залишити собі копії всіх документів завірені чи не завірені. Буде буде що лишатися, але основна основний посил Верховного суду, що таке надання в жодному разі не ототожнюється з виїмкою 44.6. і такі документи в подальшому в разі надання до перевірки будуть вважатися від відсутніми. Цилу закону. Так, дякую. Зараз продовжити. Я попрошу цю нам направити да постанову. Пусть вивчають наші платники і Добре. на порушення не напорюються. Далі, далі, я вибачте. А, такий самий аналіз тих самих норм ПК. та КПК Верховним судом надано у постанові ще від 5 10 2023 року по справі 823. Дріб 16-09, дріб 15, але обставини, до яких такі норми застосовувалися, трохи інакші. Там ситуація склалася така, що платник податків перебував в стані банкрутства, слухалася господарська справа в суді, і е, наскільки я зрозумів, тому що там зовсім обширно не розписується, але факт в тому, що на що посилався платник податків: що документи, які витребовувала, просила надати податкова до перевірки. Не надавалося до перевірки з поясненням полки в тому, що вони перебували в матеріалах господарської судової справи. Також суди першої другої інстанції погодилися, що не було, начебто, відмови в наданні цих документів, а вони є вилученими. І знову ж таки, Верховний суд застосував ту саму нормативну базу і сказав, що в даному випадку ніякого вилучення, виїмки не було. Зовсім інша ситуація і не ототожнюється, і не прирівнюється до положень 44.6. Це стосовно цього питання. Ще хотів би звернути увагу шановних представників бізнесу. Якщо хтось уже бачив, може щось не бачив, у нас е, ще раз піднімалися в Верховному суді питання щодо сроків звернення до суду платниками податків з результатами проведення досудового адміністративного оскарження податково-подавних рішень. Значить, е, якщо хтось пам'ятає, то у нас в 2020 році. 26 листопада 2010-го по справі номер 500 дріб 24,86, дріб 19, був сформований кардинально інший підхід до трактування строків звернення до суду поникання податки по скарженню саме ППРК. Верховним судом в той час було розглянуто питання, переглянуто точніше питання розрахунку цих строків з посиланнями на положення. 122 статті Кодексу адміністративного судочинства України, за яким встановлювався загальний термін е, звернення на той момент спочатку. Перша була позиція суддів, що термін звернення до суду складає 1095 днів. Потім е, раніше до, ці, до цих висновків був підхід трохи змінений і застосовано більший підхід значний вказ України. Це строк звернення до суду там 3 або 6 місяців. І ось по постанові, що я сказав, ще в 2010 році було зазначено, що положення в положеннях статті 122 22 КАС України містять зауваження, що строк є таким, як я щойно сказав, якщо інше не встановлено законом. В даному випадку ПК України у нас положення 56.19 передбачає і передбачали раніше, що строк звернення до суду після проведення платником податків до судового адміністративного скарження ПП. А саме подання скарги на ППР до ДПС у разі використання такої процедури, строк звернення до суду є місячний термін, один місяць, е після завершення такої процедури. 56,17 е у нас визначає, що строком завершення такої процедури є день отримання платником податків рішення ДПС України за е задами розгляду скарги на ППР. І від цього терміну розраховується місячний термін. Ці висновки е, переглядалися у нас великою палатою Верховного суду зовсім недавно. Це у нас 16 липня 2025 року. З, е, винесено постанову по справі номер 500, дріб 2276 дріб 24. Висновки попередній Верховного суду, грубо кажучи, з цих питань залишено без змін. Повторно підтверджено: зміни з цих питань, практики будь-якої, не відбулося. Тобто, все ще за судом, вже Великою Палатою, підтверджено, що все ще становить місячний термін на звернення до суду після е, адміноскарження, проте ними просто ще додатково уточнено, що щодо підходу суддів до трактування положень 18. Попередніх в окремих провадженнях Верховним судом, зокрема, зачіпалося, що така позиція була, що норма пункту 56.18 встановлює спеціальні строки звернення до суду, відсилаючи в цьому питанні до статті 102, яка знову ж таки тягне до себе 1095 днів. Е, і більше того, такі висновки частіше траплялися сформовані по справах е, про стягнення податкового боргу сплатників платників податків, е, тобто був якийсь певний період за останній рік. Я сам також спостерігав декілька випадків, де платники податків знову намагалися тягнути у справи про оскарження податкових проблемних рішень е, практику сформовану по справах, дотичних до таких випадків, тобто, наприклад, по стягненню. і намагалися. Посилатися на висновки, сформовані по цій категорії спорів. От для того, щоб розставити крапки знову ж і ще чіткіше: пояснити, що така категорія спорів не є дотичною до наших випадків за 56.19. А от конкретно щодо оскарження ППР, то якщо скористалися процедурою адмін оскарження до судового, то йде у нас місячний термін на звернення до суду, у мене в принципі все. Так, давайте подивимося, що вам, може, роману, може вам. Так, відсутність так. Який відсоток по місту Києву, Ну, податковий, розгляду на користь ДПС справ по нереальності здійснення операцій, зменшення ПК та валових витрат. Чи маєте ви таку статистику, хлопці? Ні, не... Не знімаємо. Не, не, не ну, зрозуміло. Це, це, ж, це ж статистичні дані, треба так дивитися. Так, під, так, так, лапак фастів. Податково завірені копії при перевірці прирівнює до оригіналів. У нас в ПК передбачаються випадки, коли враховуються і копії. Чіткого розмежування про надання до перевірки оригіналів чи копії я не бачу. Якщо взяти, наприклад, положення того ж 85.9, який яке ми вже неодноразово сьогодні згадували, то стаття цей пункт у нас закінчується фразами такими: що правоохоронні та інші органи зазначені органи зобов'язані дати до проведення перевірки, контролюючому органу копії зазначених документів. Ось перша відповідь на питання: чи враховуються податкові копії документів? Копії виготовлені правоохоронним органом приймаються тоді, чому не приймаються завірені копії платників. Інше питання виходить, що Якщо у нас у податкових органів під час проведення перевірки виникають питання до копій зроблених, то тоді вже ми можемо просити надання в оригіналі. І якщо, наприклад, в подальшому у нас постає питання врахування чи врахування випадків, наприклад, озвучених щодо виїмки, да? От добровільне надання, надали там. Давайте так краще вилучили по ухвалі, залишили собі копію, то, очевидно, по-перше, буде враховуватися, що ці документи надавалися, по-друге, у нас окрема процедура ознайомлення цих правоохоронних органів. Якщо у платника податків залишаються копії, то будемо працювати з копіями до моменту, якщо у нас виникає підозра. А далі вже, в залежності від складених обставин, де знаходяться оригінали, це все також враховується. Ну да інші положення у нас 44, просто згадується фраза документи. 85.2 щодо надання обов'язку потників надання всіх документів, що стосуються з приметом перевірки. Просто згадується слово документи. Так що я ж кажу, чіткого розмежування не місяць. Так, да, да. Тут уже я думаю по окремим да, е, випадкам. Так, дякую, дякую.